Україна для мене це частина мене. Я відчуваю якийсь такий зв'язок з Україною, який це понад логікою, незважаючи на те, що я в Україні вже не живу з 15 років. І зазвичай я планую, я приїду на місяць, але коли я приїжджаю, я вже залишаюся до максимально цього 90-го дня,
Мгм. Мгм.
і вона мене затягує. Найбільше мені хочеться, щоб ми не втратили ту єдність, яку ми набули з початку повномасштабного вторгнення. Це коли ми усі працюємо разом, коли ми підтримуємо один одного, підтримуємо свої громади, працюємо не заради чогось конкретного, а заради такої мети спільної. Це неймовірно надихаюче, неймовірно важливо.